Там за хмарами. Ну що, друзі, збираємось? Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Тримаємо. Там за хмарами, за білими, за піснями лебединими, там моє дитинство росяне, зорепадом промайне. Мені наснились білі роси, птахи співучі в небесах, зеленої трави покоси, волошки сині у житах. Там за хмарами, за білими, за піснями лебединими, там моє дитинство росяне, зорепадом промайне. Зорі з неба усміхаються, мрії всі мої збуваються, свято казки починається, зачаровує мене. Співає батькова криниця, і вишня мамина цвіте, знов мені щоночі сниться.
Свята, посміхнись мені.
Там за хмарами, за білими, за піснями лебединими, там моє дитинство росяне, зорепадом промайне. Зорі з неба усміхаються, мрії всі мої збуваються, свято казки починається, зачаровує мене.
Куля, ракета, літак, гелікоптер, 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 гелікоптер.
Ну що, зустрічаємо їх шаленими оплесками. Вони стараються, давайте.
Break, break it.
Я чую якісь звуки непонятні. Що це таке? Ви нічого не чуєте? Ні? А мені здається, що нам хтось хоче зіпсувати свято.
Кажу йому: а українську мову відки знаєш? А він мені: та в космосі всі так розмовляють. Марсик, my super friend, Марсик, the alien, Марсик, so much fun, Марсик is number one, Марсик, my super friend, Марсик, the alien, Марсик, so much fun, Марсик is number one.
Ну що, всім привіт! Давайте ми з вами познайомимося. Ви знаєте, хто ми? Хто? Откуда вони все знають, я вже не понімаю. А, у мене там намальовано, я геть забув. Ну тоді ви не знаєте, як нас звати. Я Марсік, а це мій колега Мейсон. І сьогодні ми будемо з вами розважатися. Побачите, як круто з нами, бо я бачу, оця непонятна дівочка, пані Попіт, геть з вами не розважалася, да? Я там сидів, наблюдав, я все бачив, що происходило, так що ви мене не обдурите. Ну що ж, дорогі друзі, давайте ми з вами зробимо реально мега круту руханку. Готові? Під мега класну пісню. Да? Ви дивитеся на нас і повторюєте все те, що робимо ми. Готові? Почали!
В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан. Бодя до всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук.
Танцювальний колектив «Шанс». А ми усі підтримуємо їх. Поаплодуйте, будь ласка.
Напевно, даремно була я надзвичайна. Не знала, що знала, твоїм коханням стала. Гей, шикитай, ширикитай, ширикитай, шикитай, без жалю, запалю, гей, гей, тільки танці, дай на, дай на, буду твоя, дай на, мене не зупини, дай на, дай на, маю ім'я, дай на, дай його, знає ти.
Там за хмарами.
Опа, обгуляю всі, ялки-палки, бо мені за каналом повезло. Виграв мільйон в лото, реально це не сон. Я виграв мільйон, від радості кричу, пищу, ура! Скачу, тішуся я сам, бо я виграв мільйон. Ой, супер-пупер, я тепер мільйонер. Скачу, тішуся я сам, бо я виграв мільйон. Ой, супер-пупер, я тепер мільйонер.
Діти, скажіть, що зі мною веселіше було, да? Поняли? І знаєте що? Ви мені вже набридли. І я знаєте, що щас зроблю? Я щас зателефоную своєї подрузі, і вона вас вмить звідси вижене. І ми з малечею далі будемо розважатися.
Далі будемо розважатися. Да, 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 да. Дзвони давай, Господи.
Ні, ви що, не вірите мені?
Давай дзвони.
Руки, пожалуйста.
Тобі зробимо руки.
Так, не підслуховуйте. Щас поки трубку не бере. Алло, алло, алло. Да, мені дуже-дуже терміново потрібна твоя допомога. Ага. Да. Прийдеш, все покажу. Угу. Все, чекаю, чекаю. Угу. Зараз побачите.
Choose your destiny. Flawless victory.
Молодець, молодець. А ми не чуємо оплесків. Молодці. Підтримуйте, хлопайте. Хлопаємо, хлопаємо. Браво, браво! Ну що, молодці! Вам сподобалось? Хлопали.
Ми з ними не справимося. Тому ми просимо вибачення, що ми тебе нагнали. Ми більше так не будемо. Вибачте нас, будь ласка.
Ну що, вибачаємо їх? Так! Вибачаємо. Ну тільки перший і останній раз, ви зрозуміли?
Добре.
І скажіть, що ви більше не будете так себе поводити.
Більше не будемо.
Ну,
А давайте, ось ми усі так класно помирилися, давайте щось придумаємо, щоб ми всі разом зробили це. Давай.
Давай.
А давайте зробимо руханку примирення. Згодні? Тому ми вас не хочете миритися. О, це я вже чую. Ну що, почали. Ви дивитесь на нас і повторюєте все те, що робимо ми.
Які ви всі молодці! Вам сподобалася руханка примирення? Не чую! Ще голосніше! Молодці! Ну що ж, а нам пора з вами прощатися. Но ми обіцяємо вам, що наступного року ми обов'язково до вас прийдемо. Зараз ви можете підійти з моєї сторони в праву сторону, там ви отримаєте попкорн, солодку вату, морозиво, і все це завдяки нашому сільському голові Олександру Афанасьєву.